Друзі, неймовірно, зараз продовження концерту, Євангелізації.
Дорогенькі, ми тільки що співали, танцювали.
Так, дівчата, у нас є подаруночки для вас.
І знаєте, це дуже сильно, тому що в Біблії написано радійте, і ще раз кажу вам, радійте.
Ви взяли, да, вже? І дивіться, і молитовнички ось такі. Дивіться, є молитва, молитва спасіння.
Християнство – це не просто «О Боже, поможи»,
Цими словами душа людини спасається.
Мені давали.
«О Боже, прости», «Ой, я не знаю, що робити».
Ви вірите в Ісуса Христа, що Він прийшов на цю землю,
Да,
Християнство – це
помер за гріхи, воскрес?
да.
коли ти наступаєш.
В мене є.
А ви впевнені, що будете з Богом на небесах?
Це коли ти знаєш того, в кого ти
Да.
100%?
увірував.
Да.
А чого впевнені ви?
Коли ти займаєш активну позицію, вірувати.
Наша Україна должна перемир'я. І, ну, должно
І славити Бога, танцювати – це є
побороти.
Ну, це ви кажете за спасіння України, а я кажу за спасіння вашої душі.
наявність віри та уповання на Бога.
Ви впевнені, що будете з Богом на небесах?
Да.
Так, чи яка причина?
І зараз буде вірш.
Чому? Як ви гадаєте?
Всі ми знаємо таку, як молитва покаяння.
Ну, що ви добре, добрі справи робите, що в церкву ходите.
І в мене є авторський вірш, який
Да.
Дивіться, але є, Христос каже, що єдина причина – це коли людина щиро вірить і сповідує Христа Господом вічно.
називається «Розкаяне серце». Це мій суб'єктивний погляд на те, що таке покаяння, що таке розкаяне серце.
Дивіться, є молитва, молитва спасіння. Я пропоную зараз звернутися цими словами молитви до Бога.
Серце, на яке дивиться Бог.
Можете за мною повторити, якщо ви, щиро вірите, да?
І я вірю, що Він радіє, коли Він бачить такі серця.
Тільки щиро вірите. Давайте, я просто скажу слова, а просто зі мною повторити. Да, дівчата, помолимося?
Ну, з Богом, ну, ясно, я. З Богом, Бог допомагає, Бог
О, Господи,
Це зрозуміло.
укріпляє.
рідненький, о Боже мій, скажи мені, будь ласка, хто я такий?
Але дивіться, до Христа зверталися люди весь час. Вони питали: Господи, що нам робити, щоб мати Царство Боже?
Я чи то пар, чи квітка в полі, а може краплинка на долоні.
Але вони вірили в Бога. От як був такий Никодим, він прийшов навіть вночі.
Да.
Не пам'ятаю, як я народився, як до маминих грудей тулився, коли пішов, яке
І <clears throat> він навіть нічого не спитав. Він каже: ми знаємо, що ти вчитель від Бога. І Христос йому каже, потрібно народитися згори.
Добро, діла.
сказав я перше слово, чи навмисно, а можливо й випадково.
І це не по ділам, не по справах. Це по вірі і по сповіданню Христа.
Та й не знаю, коли звідси пропаду, коли моя нога ступить в небесному саду.
Тому от я оцю молитву сповідання якраз і пропоную. Давайте разом. Це ж ви разом, да? Давайте,
Да.
Я так мало знаю, ще менше розумію.
як вас звати? Давайте ближче до мене. Вам українською ви зрозуміли чи російською як?
Зате в серці своїм маю палку мрію.
Ні, українська.
Українською? Давайте разом тоді помолимося цими словами, добре?
Ісус, дихай, живи в мені, а я у тобі.
Можете за мною повторити.
Зарубаю сам собі на носі чи на
Отець Небесний,
Отець
лобі.
я визнаю,
Небесний, я визнаю,
Ти моє життя, мій шлях та
що я грішний.
що я грішна.
істина.
Я прошу тебе,
Я пензель,
Я прошу
пробач мені
а життя моє твоя картина.
пробач
всі гріхи.
Ти той, через кого
Я вірю,
я вірю,
до батька я прийду.
що Ісус Христос прийшов на цю
що Ісус Христос
Я вірю, допоможеш, якщо стежку загублю.
землю, помер за мої гріхи, помер за мої гріхи та воскрес
Ох, немічна, нікчемна, квола я людина.
та воскрес.
Скільки в мене часу?
в моє виправдання.
Роки
Моє виправдання.
Я сповідую
або ж хвилина.
Я сповідую
Ісуса Христа
Але маю вічність з тобою,
Ісуса Христа
своїм Господом
в тобі і для
своїм Господом
та Спасителем.
тебе.
та Спасителем.
Це я знаю точно.
Дякую тобі
Тут я гість,
Дякую
за дар вічного життя,
бо дім мій – небо.
за дар вічного життя,
що я зараз отримала.
І так, я створений
що зараз отримала.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
по образу твоїм, хоча й падав разів мільйонів десь із 7.
Амінь. І от це обіцянка Ісуса Христа, що Він каже, хто сповідить мене перед людьми, то я сповідую перед Батьком Бо за то ми і кажемо, тому що іноді люди ходять до церкви, але не впевнені, що будуть.
Бував свинею, яка верталася в багно, або псом, який їв те, що виблював давно. А ти все так само. Любив та пробачав, любив та пробачав, любив та пробачав.
Але впевнені тільки по справам. По справам ніхто не отримує спасіння.
Мив мене від бруду, коли озлоблений кричав.
Я всегда встаю, ікону і пишу: Господи Боже, поможи.
Коли бачив твою руку, від страху падав в ноги, стирав коліна об старі батьківські пороги.
Я недавно, мене Господь поміг, я недавно, ну, це, в больниці, ну, мене то, і я всегда,
Я бив чолом додолу об стіни та з розгону, очікував вінок терновий, а ти дав мені корону.
А у вас є Біблія Нового Завіту? Є вдома? То спробуйте почитати Євангеліє від Луки, Євангеліє від Івана.
За що?
я читала в больниці проносила.
За що? Скажи мені, за що я прах, земля, пилюка, я ніщо.
От зараз після молитви, бо Слово Боже каже, коли людина приймає Христа, то знімається покривало з розуміння Біблії.
Диявол казав, бери мотузку, мило, вузлика в'яжи.
Тому просто спробуйте.
А ти сказав,